Мої вітання на каналі Смачного. Маєте печериці? Тоді спробуйте приготувати за наступним рецептом. Не пожалкуєте. шістсот грамів печериць необхідно відварити. У мене вони середнього розміру. Буду розрізати кожен грибочок напополам. Гриби проварюю до готовності, достатньо п'яти-семи хвилин. Поки гриби відварюються, тим часом натираю чотири зубочки часнику в миску, в яку буду відкидати потім гриби. Відварені гарячі гриби поєдную із часником. Перемішую і відставляю в сторону. Далі беру цибулю, у мене половина невеликої, нарізаю півкільцями якомога тонше. І беру ще зовсім трішки зеленої цибулі. Нарізала я також півкільцями солодкий перець. У мене зовсім невеличка перчина була. Далі беру соєвий соус п'ятдесят мілілітрів, олія двадцять мілілітрів, цукор одна чайна ложка, можна замінити медом. Сіль половина чайної ложки, можна додавати за смаком. Гриби я проварювала без солі. Столова ложка оцту дев'ятивідсоткового. Гірчиця в зернах столова ложка. І далі з'єдную заправку з грибами. Даємо грибам час на маринування, відправляємо їх на ніч до холодильника, а вранці ви зрозумієте, що приготували занадто мало. Но дуже смачними вони виходять, готую їх уже не вперше. Ідеальна закуска як на кожен день, так і до святкового столу. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!